Підтримувати імунітет вони намагаються якісною музикою зі смаком. Події навколо, внутрішні переживання, історії життя, а головне кохання дають натхнення для їхньої творчості. Вони прагнуть змінити світ і впевнені, що головне ніколи не опускати руки і намагатися бути чесними перед своїм слухачем.
Зупинись, потяг, доїдемо потім. Бачиш коридор, тато, речей небагато, знаєш, а тож я намалював собі братика на столі, і, мабуть, тепер він дізнався і на мене заображався. Па, чесно, більше не зроблю так, швидше знімай рюкзак і давай гратись. Я же ще не вмію прощатись. І в книжках, колись в книжках розцілує посмішку знайому. Вже сам до підвіконня дотягнувся, і нарешті тато повернувся у назвах вулиць, а він чекав удома. Віршик вивчу і на стілець вище буду для тебе старатись і слова не забувати. Тато, а чому твої стали очі червоні? Справді треба, і ніхто інший за тебе. І в книжках, колись в книжках розцілує посмішку знайому. Вже сам до підвіконня дотягнувся, і нарешті тато повернувся у назвах вулиць, а він чекав удома.
І в книжках, колись в книжках розцілує посмішку знайому. Вже сам до підвіконня дотягнувся, і нарешті тато повернувся у назвах вулиць, а він чекав удома.
Сьогодні у нас у гостях «Антитіла». Добрий вечір, хлопці.
Добрий вечір.
Яка ваша музика?
Привіт.
Добре. <laughs>
Позитивна?
Різна, різна, різна.
Соціально, так.
Соціальна, більше соціальна.
Ну, є і розважального характеру, і соціального характеру музика є. На будь-який смак.
Е, до речі, я знаю, що ви виконуєте пісні е, різними мовами. Одни, один період тільки українською, суто українська мова. Тут з'явилася пісня російськомовна. Я знаю, що ви давали концерти і в Росії. У вас був дуже великий тур.
Ну, в рамках туру, звичайно, давали концерти до, до війни. <laughs> Давали концерти і в Росії, і в клубах шістнадцять тонн, і в Москві, і в Санкт-Петербурзі. Співали і співаємо, наголошую на тому, і українською мовою, і російською мовою, так само, як і спілкуємося в побуті різними мовами. Є декілька пісень англійською, перевели декілька пісень польською мовою. Виключно для того, аби передати якомога сильніше суть і зміст того, про що ми співаємо.
Тобто географія у вас дуже вже велика.
Ну, географія виступів кожного разу збільшується. Зараз от планується Канада, Польща так само планується.
Угу.
Влітку Сполучені Штати, був Ізраїль в планах в нас, але поки ведемо перемовини.
Угу. Тобто ви так налаштувалися так потужно виступити.
То ми з самого початку, як тільки інструменти взяли в руки, <laughs> вже налаштувалися потужно, тому що та справа, якою ми займаємося, це є улюблена справа, це є наше натхнення, наші, тут всі наші мрії, всі наші бажання і сподівання.
Налаштувались.
Тому куди нас з гітарами, з мікрофонами і з клавішними занесе завтра чи післязавтра, буде це Америка, клас, буде це стадіон Вемблі, супер.
А є місця і міста, які, в які ви б не поїхали? Там би не виступали, не співали свою музику.
Ну, сьогодні би, сьогодні ми би не поїхали в Москву. Хоча запрошують, як ніколи.
Запрошують?
Як ніколи.
Дуже-дуже сильно запрошують. І, і ми всюди відповідаємо, що, друзі, можливо, настане колись той час, коли, коли ми зможемо виступити, коли, може, зміниться у вас політична влада, коли, можливо, якось ви передивитеся, переглянете свої погляди на, на сусідню Україну. Поки що ні.
Ви знаєте, я, чесно кажучи, одна пісня, ваш, ваш кліп мене дуже вразив. Це «Над полюсами». Це така, знаєте, мені здається, це біль того, що відбувається у нас в країні сьогодні.
Вона була написана до подій, якби вона...
До подій.
Ви як пророки.
Ну, насправді, от я б цю фразу візьму у Аліни Гаєвої, це наша така подруга, так само мисткиня. Вона сказала, от, що художники відчувають дуже тонко світ і дуже багато там картин вони малюють таких, які потім збуваються в реальності. І типу, що це нормально, бо от митець, він така тонка натура. От. І я можу те саме сказати про і творчість гурту «Антитіла», і там інших виконавців, що дуже часто ми відчуваємо те, що буде раніше. От. І дуже багато пісень у нас є, які потім реалізуються в якихось подіях, фактах. Я кажу, що це там пророцтва якісь, але от цей стан, який буде через півроку, через рік, він е, відтворюється раніше в наших піснях і в наших відеокліпах. Ну і таке є.
Ви сьогодні дуже відомі волонтери. Займаєтесь такою громадською діяльністю.
Ну, ми не такі відомі, як дуже відомі. Є у нас волонтери, які вже, знаєте, зробили дуже-дуже відомі настільки, що вони забувають, що треба щось робити вже.
Дуже, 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 дуже. <laughs> Так.
Окрім волонтерства?
Про саме волонтерство.
Ні, саме тільки
<laughs>
Ну, ви знаєте, що хтось може на цьому піаритися, а хтось може робити справжні справи.
називаються.
Ну, от я ж кажу, десь золота середина має бути між тим, щоб дуже-дуже відомим бути і займатися піаром, і між тим, щоб дійсно там щось робити і допомагати.
Допомагати, да.
Ну, Тарасе, ваша дружина навіть скаржилася на те, що якщо у вас є якийсь вільний час, ви весь вільний час віддаєте волонтерській справі і допомозі нашим воїнам в АТО, і переселенцям. І зараз, я знаю, ви готуєте, працюєте, працюєте над великим проєктом. Що це за проєкт і як виникла ідея, коли його можна буде про нього вже так потужно почути?
Ми з Сергієм Вусиком, мабуть, уже півтора роки,
Ну, майже два скоро буде.
як їздимо на Схід. І от та реальність на Сході, вона, звичайно, трошки інша від навіть тої реальності, яка є в Києві. А та реальність, яка є, скажімо, в основних міжнародних інститутах в ООН, вона ще інша від тої реальності, яка є на Сході. Там дуже Селек- Дуже сепарована інформація про нас доходить. Більше того, е, дуже потрібно працювати дипломатам і послам нашим, щоб доносити на противагу російській пропаганді, російському лобі, яке є в ООН, в стінах ООН, доносити справді факти, правду, чесно про те, що відбувається на Сході. Тому що ми всі розуміємо, розстрілюють там маршрутку в Волновасі з градів, і російська сторона викручує це так, як ніби десь там поруч зірвалась міна українська. Стріляють з буку по літаку, російська пропаганда викручує, що це український бук і що це якісь українські винищувачі. Так? І тому та точка в ООН, штаб-квартира в Нью-Йорку, це є те місце, де потрібно лити свіжу воду і правду. І коли ми повертаємося з фронту сюди в Київ, ми розказуємо своїм друзям, пишемо в Фейсбуці, це одна справа. Але потрібно доносити це міжнародним журналістам, послам, дипломатам, дипломатичним місіям цілим, навіть туристам, які приходять в ООН.
Діаспорі нашій.
І, да, і нашій діаспорі навіть. Тому ми е, в якийсь момент прийняли рішення, що оскільки у нас є люди, які нас підтримують там в ООН, це українці в ООН, це місія України при ООН, ми повинні зробити цей проект. Ми повинні довести туди, в зали, в стіни ООН, поставити цю виставку, в якій, а, дати достовірні факти про Донбас, документальні фільми, розповіді свідків, факти про роботу медиків на війні, про роботу добровольців, про роботу волонтерів, навіть про стан речей у людей, які перебувають в зоні конфлікту. Це наша перша мета – донести. Ми це все будемо робити через телевізор, ми поставимо плазми, на яких будемо транслювати відео, з документа... документальне відео з перекладом на англійську мову. І друге, що ми хочемо зробити в ООН, це надати Україні можливість, надати світу можливість побачити, що в Україні є мистецтво. Починаємо з образотворчого мистецтва. Ми хочемо показати, що незважаючи на те, що в нас йде перманентна війна, що незважаючи на те, що гинуть люди, ми не зупиняємося, ми рухаємося вперед і розвиваємося як економічно, так і творчо. От. І ми поставимо друга частина виставка, це буде сучасні українські роботи українських художників незалежної України. От такий концепт ми веземо в ООН, хочемо повести. І
Коли вже заплановані якісь такі перші кроки, вже
вони вже робляться. От ми збираємо гроші на платформі «Спільнокошт». Ви можете зайти в Google, вбиваєте «Спільнокошт», там є Ukraine Exists. Ukraine Exists – це наш проект, який ми запустили.
Поїздка планується у січні дві тисячі шістнадцятого року. Для того, щоб вона відбулася, дійсно потрібно дуже багато ресурсів, бо всю творчість, картини, кераміку треба перевозити. Це досить великий вантаж, і це досить дорого коштує, щоб перевезти туди і потім обратно.
Митців туди перевезти, там е- ну, хтось одну добу, хтось майже два тижні буде перебувати. Треба щось їсти, десь жити і тому подібне. Тому потрібна допомога, і на сайті «Спільнокошт» там є повна звітність по того, як поступають кошти, що люди отримують за це і тому подібне.
Ну, я знаю, що у вас дуже бага-, е, велика команда, і Вавилон тринадцять з вами співпрацює.
Де, деякі проекти ми будемо брати, деякі відео ми будемо брати з їх архівів, з їх архівів, звичайно.
Ну, їм як нікому відомо.
Нам допомагають і хлопці з передової, які зараз там відбу-, знаходяться, які воюють, підрозділи аеророзвідки. Тобто інформації дуже багато надходить. Як тільки запустився цей проєкт, людей ще більше долучилося.
Всі прагнуть надати достовірні факти про, про війну.
Але ви знаєте, дуже багато людей, співаків і людей мистецтва кажуть, що мистецтво, воно має бути поза політикою.
Я кажу, вони так кажуть, допоки до, їх, до них у двері з автоматом не постукають, тоді зразу все стається в політиці. Знаєте, е, такий просто е, хрестоматійний приклад, коли ми лише починали збирати гроші на сімдесят другу бригаду, допомагати їм засобами захисту і бронежилетами, і навіть простими якимись побутовими речами, бо військові були драні, голі, босі, їх відправляли на непрацюючих, непрацюючій техніці, десь напередок рити окопи і спати в них ж. І коли от ми зверталися до людей допомагати, дуже велика була така тенденція, що, мов, ви там артисти поза політикою, і в принципі там, мов, це все політика, це не війна, це якась антитерористична операція і все таке інше. От. А потім ті самі, які нам це писали, зверталися вже з проханням: допоможіть мені, бо забрали мого брата, забрали мого племінника, допоможіть мені зібрати там на бронежилет, допоможіть з тим, допоможіть з тим. І там хотілося їм відписати, що, друзі, ну ви ж поза політикою, то й залишайтеся поза нею. От, так що це все е- бутафорія, це все ментальне і це цинізм і підміна понять. Оце поза політикою, це все така стіна, за якою ховаються ті, які не хочуть, або бояться, або е, ну, просто абсолютно не утотожнюють себе з тою країною і з тим народом, в якому вони живуть.
Ви зараз дуже активно працюєте в плані творчості. Я знаю, що у вас буквально на цьому тижні вийшла нова робота. Звідки сили і на творчість, і на волонтерство, і на проекти?
Ну, музичну складову цієї відеороботи ми презентували ще, ще у травні дві тисячі п'ятнадцятого. Це був наш четвертий альбом, який називається «Все красиво». Презентували його в Києві, і зараз ми взимку от дві тисячі шістнадцятого ми вирушимо в тур по Україні з його презентацією. А відзначити цю пісню саме відеорядом дуже хотіли, давно хотіли, бо так, у книжках.
І це робота в книжках.
Я коли перший раз почув цю пісню, слова, які Тарас написав, він пише пісні, слова на всі наші пісні. Ну, немає тої людини, яка може спокійно її прослуховувати, плачуть всі.
І в книжках, колись в книжках розцілує посмішку знайому. Вже сам до підвіконня дотягнувся, і нарешті тато повернувся у назвах вулиць, а він чекав удома.
Довго ми йшли десь до того, щоб обрати режисера, вирішити, коли це саме має бути. Ну от час прийшов, і подзвонили Володимиру Шурбурі зі Львова. Наш товариш, режисер, давно хотів з нами працювати. Якось воно не складалося до цього часу. І ось нещодавно презентували відеороботу.
Що ж, я думаю, що головне не опускати руки.
Головне щось робити.
Мене так вразило відео ваша робота, відеоробота над полюсами, що мені е, чомусь хочеться, аби наш діалог сьогодні, наша розмова закінчилася саме цією роботою. І от мені, мене так закарбувалася одна така, один рядок цієї пісні, це е, «Ми сім мільярдів як один».
Давай.
Так, є такі слова в пісні.
От сьогодні, мені здається, саме треба об'єднуватися.
Об'єднуватись потрібно завжди. Тільки українці вміють об'єднуватися проти ворога, як тільки зовнішній ворог десь зникає або притишується, то у нас починаються внутрішні чвари. На жаль. Тому об'єднуватися потрібно не проти, а заради. І про це ми завжди говоримо. Давайте об'єднуватися заради того, щоб, якщо і не ми, то хоча б наші діти вже жили в нормальній країні без всіх тих рудиментів Радянського Союзу, від яких ми намагаємося зараз відкараскатись якось.
Що ж, я дякую вам, що ви до нас сьогодні завітали. Гарного вам вечора.
Дякуємо.
"Антитіла" сьогодні з нами і ваша відеоробота над полюсами.
Аплодисменти, ми повелись на фокус, повірили в ілюзію речей, де ми вороги. Втратили суть, для чого бути разом. Упав зв'язок, упали ми в образи там. Зручно нам є. А поліап нам провернули фокус, ніхто із нас і не помітив, коли дім став чужим. Розбили світ на вигідні частини і раптом стали обійми незручними всім, майже всім. Все не так, це обман, ніхто перед небом не сам. Там над полюсами на горі ми сім мільярдів як один. Все не так, все обман, ніхто в цьому світі не сам. Там над полюсами в небесах ми сім мільярдів, це одна душа. Такі часи, хтось має стати першим, втерти носи надмірним і нестерпним нам. По рукам є білий листок і посмішку на згадку, лишити шанс почати все спочатку і довести. Все не так, це обман, ніхто перед небом не сам. Там над полюсами на горі ми сім мільярдів як один. Все не так, все обман, ніхто в цьому світі не сам. Там над полюсами в небесах ми сім мільярдів, це одна душа. Все не так, це обман, ніхто перед небом не сам. Там над полюсами на горі ми сім мільярдів як один. Все Не так, все обман, ніхто в цьому світі не сам, там над полюсами в небесах, ми сім мільярдів, це одна душа.